Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро я хотіла продивитися таке питання. Військова, військові дії в Україні у січні місяці дві тисячі двадцять третього року, звісно ж. Продивитися січень стосовно от військових дій. Не то, що загально буде, як буде січень, а стосовно військових дій. Також подивимося успіхи Збройних сил України, що там у орків, подивимось на січень. Також, можливо, подивимося, яка загроза для цивільних буде загальна така у січні. Так, тому подивимося військові дії в січні дві тисячі двадцять третього року. Так, покажіть нам військові дії в Україні у січні дві тисячі двадцять третього року. Військові дії. Загальна, давайте загальну таку, який характер матимуть військові дії, а тоді будемо подивитися вже по нашим та по оркам, що там. Так, які загальна характеристика військових дій в Україні в січні дві тисячі двадцять третього року? Якась іде просто четвірка кубків нам говорить про стабільність, але ця стабільність якась, знаєте, така вимушена начебто. Тобто нічого не хочеться, нічого не... Якась така, знаєте, стадія, якась така затишшя, апатії, можливо, якогось такого, що ну, емоційної такої стабільності. Більш-менш, начебто, от якось нема такої енергії, військової такої енергії. По четвірки кубків таке небажання, уже така нудьга, надоїло, ну, дійсно якось таке, як лайтовий якийсь режим буде. І емоції. Тут буде, знаєте, початок щось такого, який буде переповнювати емоційно людей, військових. Тобто, отакий, знаєте, в плані от військових дій будуть прямо от переповнюватися якісь емоції. Що ж тут у нас буде? Щось буде нове, щось буде якийсь такий початок чогось нового, якийсь, можливо, інший буде, знаєте, як інший період, інший крок у війні. Можливо, щось піде по-іншому, по-новому, якісь таке щось, зараз відкриємо блазня. Багато таємниць, багато страхів, багато якихось обману, можливо.
І дивіться, знову четвірка мечів, що говорить про начебто таку, знаєте, як військову паузу. Четвірка мечів говорить як воїн на відпочинку, начебто. Військова пауза, якась допомога, щось, знаєш, щось таке наращування сил, в кого чого не хватає, якась, ну, пауза така можлива, ну, перед активними діями. Ситуація буде повторюватися, десь хтось буде відходити кудись, якась відступи якісь, як і раніше, десь повернення земель буде, і десь буде, тобто, задоволення. Це карта от повернення, повернення земель, як начебто приєднується, от знаєте, багато, от дев'ятка, дев'ятка, от начебто щось, щось одне, без чогось одного, але приєднання земель. І йде е, задоволення. Цікаво. Але бачите, такого я не бачу якогось такого військового, агресивного. Що ж воно за пауза буде? Давайте так подивимося, чи буде якесь, якісь переговори, які призведуть до припинення військових дій. Чи, ну, якісь будуть такі переговори, які призведуть до припинення військових дій у січні дві тисячі двадцять третього року? Чи будуть якісь переговори? Початок якихось емоцій, шанс на щось нове, понімаєте, якось аж відчути щось по-іншому, щось буде таке, знаєте, яке прям буде визивати кучу задоволення, радості, емоцій, якісь як подарунки будуть вообще. Ситуація така під контролем буде, стабільна. Тут все, кожен крок буде під контролем. Король жезлів, він контролює все, це військова тематика, тобто ми говоримо по, по військових діях, тобто тут контроль якось повністю по всім напрямкам, можна сказати. Так, щось буде швидко дуже відбуватися. Якісь перші кроки, перші дії. Два напрямка якісь. Один якийсь із води, можливо, буде якісь військові якісь. Але про переговори мені нічого не говорять. Немає, я не бачу переговорів. Щось якось будуть дії, якісь швидко відбуватися. Військові дії.
Єсть, але тут воно якось, ну, в тайні, воно тримається, понімаєте, якось в таємниці, але якийсь період закінчиться. Десь прийде от завершення, буде вже повністю, як кажуть, знищення, зрівняння з землею. Да? Щось повністю буде зачищено, отак ще можна сказати. Але поки що це, знаєте, здогадки, це ілюзії. Також будуть втрати, але щось по-новому, піде щось по-новому. Ну, давайте тепер подивимося. Не зрозуміла я нічого, що ж тут буде, начебто і переговорів я не бачу. Так, давайте так, військові дії зі сторони Збройних сил України. Які тут будуть, що буде йти по-новому? Які будуть успіхи у Збройних сил України у, у січні дві тисячі двадцять третього року? Які тут, чи чекати на успіхи у Збройних сил України? Ну, ви бачите, тобто йдуть, якісь дії будуть. Уже, уже ці, ці дії почалися. Буде успіх, перемога, це таке, знаєте, от благополуччя, безпека, ой, небезпека, тобто. І задоволення. Дивіться, ну, що тут за задоволення? Якісь переговори якісь ідуть. Що тут? Швидко відбуваються справи, якісь накази зверху про припинення тиші, відход. Ну, я не зрозуміла, що це таке. І буде, ми будемо радісні. Дивіться, ідуть знову ж таки десь вище керівництво якесь, це, це, ну, це не Зеленський, це якийсь і не Путін, да? Це якісь от вище, щось вище буде а, говорити про те, що потрібні якісь папи, священники, якісь папи, а, що потрібно зупинитися, потрібно відходити. Приємні новини. Ну і військові дії. Тобто приємні новини у військових діях. Що ж там таке? Кудись будуть начебто переходити якісь на інші, на інші якісь ці, будуть задоволені. Чи будуть звільнені Збройними силами України нові території у січні дві тисячі двадцять третього року? Чи будуть звільнені Збройними силами України нові території у січні?
Ну, дивіться, начебто десь щось повертається додому. Так, додому сто відсотків повернуться. Можливо, або два, або чотири десь якихось таких значимих об'єкта. І знову успіхи, знову успіхи. Бачите, успіхи, перемога, успіх. Що ж тут за об'єкти? Ну, тут, можливо, чотири об'єкти якихось, чотири міста, можливо, якісь, чотири якихось, знаєте, от якась така, якісь пункти такі, які от дадуть нам стабільність Україні, дадуть стабільність, дадуть уже е, отой, знаєте, як начебто шанс вообще до стабільності, до перемоги, до, до святкування даже. Це карта збору урожаю. Тобто наші зберуть якийсь урожай, щось у них буде за перемога. Якось перевернеться по-іншому. Бачите, тут така, що каже нам повішений, зараз подивимося. Ну, імператор, бачите, імператор, значить, тут е, повішений, тобто ситуація перевертається. Вона вже не така, як... Е, дивіться, будуть планувати два якихось тримати, щоб втримати, взяти, от е, будуть тут йти плани, втримати якісь, можливо, напрямки. Ну, вже дії ці відбуваються. Допомогу, чекаємо на допомогу, або нададуть допомогу. Скоріше всього, тут нададуть допомогу. Нададуть. Що ж це за допомога? Ну, поки що тут такі, знаєте, те, що нам, ми бачимо одне, а на самому, на самом ділі там не таке. Там іде руйнування. Там іде руйнування. Дали допомогу, яке способствує таємному руйнуванню. Тобто і наші просто дії вже роблять, понімаєте? Вони не дуже великі, вони не масові, але вони такі, знаєте, ну от чіткі. Бачите, здалеку, заходять здалеку, як кажуть. Десь дивляться в далекі краї, тобто перспективні туди, в перспективі щось, якісь плани такі є. Незадоволення якесь, щось, можливо, те, що хотіли, не таке, мало, те, що хотіли, ну, от мало. Бачите, незадоволення йде. Четвірка нам кубків говорить, що щось не влаштовує. Пентакливий паж говорить, що мало, мало, ну те, що хотіли, але мало. Ну, недостатньо того якось, те, що планували. Те, що планували, мало.
Але суттєві зміни, суттєва трансформація. Змінилася ситуація дуже. Втрати також щось і втрачатимемо, але щось і якась і перемога буде. По правосуддю все працюватимемо на своє задоволення. Тобто, ну, успіхи, я думаю, будуть. Все ж таки, четвірка показала спочатку, що стабільність, і я думаю, що якісь дві або чотири населених пунктах, таких, яких дадуть стабільність далі для просування, тобто які от прямо призведуть до цієї стабільності. Так, ну давайте подивимося, що там у орків у січні у дві тисячі двадцять третьому році буде. Що там у орків? Орки, що там орки? Успіхи, чи що у них буде на території України? Російська армія, покажіть. Так, що там у орків? Дивимося. Башня говорить про те, що йде руйнування їхніх планів, задумів, щось вони втрачають. Щось, якісь землі вони втрачають. Те, що вони держали, у них йде башня по цьому. А, знову ж таки, ситуація мутна така, непонятна, незрозуміла. Карта воля говорить, що щось, щось стає вільним. Десь вони, як кажуть, відходять. Ну, поволі це якісь обмеження, ну, відходять на задній план. Контролюється ситуація. Також вони десь такі агресивні, настроєні на бої, на все. Але якийсь у них тут, бачите, тупік, блок начебто. І йде руйнування. Ну, башня перша випала, то, звісно, вони в залежності. Тобто вони попали в залежність, вони вже не знають, як рухатися. Вони от попали в залежності, і ситуація для них перевертається. Вона вже йде по-іншому, не така, як вона є. Якась така ситуація, начебто от жертви. Ну, розмови, зустрічі, щось, якісь землі, можливо, якось вони втримають через своїх оцих шпіонів. Тобто якісь, щось вони, ресурси якісь матимуть в руках. Якось начебто будуть і планувати щось, можливо, інший. Бачите, другий фронт, може, будуть планувати, щось таке, по типу плану якогось. А якісь зміни в них ідуть на в січні, трансформації. Ну, щось, і щось завершається, якісь завершення якогось у них, а, може, завершення Їхньої операції. І, бачите, перші кроки вони роблять куди? До перемовин якихось, до домовленостей з Україною. Ви бачите, що? І в них обмеженість іде, обмеженість. Але їх це задовольняє, їх це задовольняє. Можливо, вони тільки того й хотіли. Якось красиво вийти з цієї ситуації. Ну, ось такі, ви знаєте, такий розклад якийсь неагресивний. Я не, не можу зрозуміти, ну, не, можливо, буде покращення. Дай Боже, щоб воно було. Давайте ще подивимося, коли, коли припиняться, давайте так, коли припиняться, давайте ракетні обстріли, да? Коли припиняться ракетні обстріли міст України, коли припинять російські війська обстрілювати ракетами Україну. Давайте так подивимося. Давайте подивимося. Січень дві тисячі двадцять третього року. А, ну, тут таке, знаєте, якесь щось нове, якась інформація, якийсь збір. Ну, тут ще тут не можу я сказати по цьому, по пажу мечів, що тут все ще добре. Тут якісь здають всі, а на, дивіться, на дні колоди. Тут все ж таки буде в нас, як кажуть, щастя і радість. Але ось січень ще ні. Так, лютий дві тисячі двадцять третього року. А, тут якісь, ну, дійсно повернення чогось, якісь, яка, знаєте, нам якісь ділянка, земля якась нам повертається, тому що пентаклі, ну, це земля. Так, березень дві тисячі двадцять третього року. Емоції, контроль. Квітень, так, квітень дві тисячі двадцять третього року. Якісь планування. Тобто, дивіться, я не бачу агресивних дій. Травень дві тисячі двадцять третього року. Тут якісь ідуть знову якісь такі, знаєте, як начебто прорив. Червень дві тисячі двадцять третього року. Відхід. Липень дві тисячі двадцять третього року. Якісь зміни йдуть, бачите, кардинальні зміни. По суду це, ну, взагалі ситуація просто з Україна, як начебто, знаєте, звільняється. Бачите, як ну, вона очищається, звільняється у липні. Ну і серпень покажіть нам дві тисячі двадцять третього року. Якісь прийняти буде рішення, можливо. Якийсь, можливо, ще удар. Що це за туз мечів?
Ну, тут розкриваю я ось туз мечів, показує нам короля Пентакливого, це, ну, Путін завжди, да, з якоїсь, ну, щось таке, якісь дорога, чи якісь перемовини, чи якась новина, чи якусь звістку така, яка ось перевертає ситуацію, яка ситуацію, ну, звільняє, бачите, поволі. Відхід, да? Йде затиш'я. Ну, тут якесь прийняте буде рішення. Це, ну, от мені не йде ця карта як удар якийсь. От мені прийде це шанс. Шанс на нове рішення. Що таке мечі? Це е, логіка, це ум, це якесь рішення, це якась ідея, якась щось таке, якесь як е, дуже виріш... вирішуюче. Ви знаєте, я не бачу таких зовсім агресивних карт на дві тисячі двадцять третій рік. Не можу зрозуміти. Можливо, буде вже якесь так припинення, да? Дайте мені характеристику військових дій першої, першого півріччя дві тисячі двадцять третього року. Характеристику, загальну характеристику військових дій на Україні першого, пів, першому півріччі дві тисячі двадцять третього року. Військова характеристика. Характеристика військових дій. Ситуація має подвійне дно. Луна – це страхи, луна – це ілюзії, фантазії, якісь, якісь такі справи, які вони от, ну, от мають подвійне дно. Відбувається щось отаке, а насправді щось інше. Луна – це обман. Бачите? Тобто якісь мутні справи йдуть у війні, у діях, у військових діях. Розкрийте нам місяць. Що говорить місяць? Якась, якісь ідуть втрати, незадоволення, те, що хотілося, можливо, не відбувається. Якісь ідуть втрата можливостей, емоційні, така, ну, емоційна нестабільність. І сонечко, здійснення мрій.
Планування. Ну, ви знаєте, по типу тут такого, що будуть успіхи, будуть успіхи, але те, що заплановано, не все буде так, не все буде так, як хотілося. Якісь ілюзії будуть. Але, бачите, немає військових карт, тобто якісь ілюзії, все ілюзії, все якась, ну, не бачу я такого агресивного, тобто якісь зміни йдуть, смерть. Карта, карта смерті говорить про трансформації, про зміни, про е, старе відходить на інший план. Те, що було, було зараз, воно відживає, відмирає, відсікається. Тобто йде щось, трансформація в щось нове, інше. Дивіться, якийсь от шанс на іншу дію. Ем, якась, ну, щось по-новому, піде щось по-новому. Дивіться, кудись, кудись іде в нас, ситуація рухається, бачите, до урівноваження. Ну, дуже мені, в принципі, такі, знаєте, впечатляюче. Хотілося б так, хотілося б так, тому що вже, вже всі просто дійсно з цими діями, розумієте, це безглузді дії. Я, я сподіваюся, що тут буде урівноваження вже цього всього, що та сторона вийде, і ми здобудемо стабільність того, що ми їх, того, що нам треба. Повернемо свої землі, здобудемо стабільність, тому що дуже багато людей в нас полягло за чиїсь безглузді хотілки. Да? Щось... Одна людина захотіла непонятно чого, накидала собі в голову бредових якихось ідей і вирішила, що вона може все, дозволити собі зайти на територію чужої країни і натворити такого лиха. Але ми віримо в Збройні Сили України, віримо в те, що Україна вже перемогла, віримо в Бога. Тому дякую всім, хто дивився це відео. Я бажаю всім успіху. Будемо дуже сподіватися, що січень і подальші місяці будуть вже не такими.
Що Україна вже е, пережила саме той пік того, що критичного. І далі все піде на зміни, все піде по-іншому. Будемо вірити і сподіватися. Слава Україні! Героям слава! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки, якщо не сподобалося. Також під кожним моїм відео є посилання на телеграм-канал. Приєднуйтеся туди, дуже рада буду вас всіх бачити там. Все, на все добре. Дякую за перегляди.